Українською армією варто опікуватись не для того, щоб прозвітуватися перед Конгресом, а для того, що це вимога і позиція кожного українця. Я хотів би, щоб у зв'язку з тим, що було скасовано засідання, колеги, які це ініціювали, в тому числі керівництво фракції "Слуга народу", виступили і перед нашим теж парламентом прозвітувалися, що вони зробили. Ми з командою "Розумної політики" написали листа на Стефанчука, щоб сьогодні відбулося все ж засідання. Я розумію, що це позиція і інших народних депутатів. Я дякую всім тим, хто був сьогодні і працював в стінах Верховної Ради. Але це ганьба, коли Верховна Рада працює на місяць лише один день. Дуже хотілося б зрозуміти, де голова парламенту, на яких він фронтах знаходиться. Чи він не повернувся ще з відрядження з-під Авдіївки? Чи де він знаходиться? Чи на Орєховському напрямку, чи Бахмутському? Де?